Доброго ранку. Ромашки для Наташки. Рыбный павильон работает. Но я не буду заходити. Одне і те ж. И рыбы нету. Пионы красивые стоят. Я ж тут на центральному знову, але, як завжди, по-бистрому. Сьогодні будній день. Зараз подивимось, як у будній день. Бо на нашому базарі там мало людей у будній день. А тут є. Ой, ягода вже, дивіться, є. Як вона, садова земляника. Ой, а це що таке? Куст такий. Зараз покажу. Роза. Це така роза здоровенна вимахала. Ось дивіться, яка. Ого. Гарна. Так, оце в нас вівторок такий ринок. Є люди. Ну, на цьому, звісно, є. Завжди є. 170 гривень. Картошка. Рів'єра 130, а це тірос.
В общем, все, да, по телефону, на звонку.
Подивіться, я засунула глибоко туди. Зараз отак обмотаю.
Тут зі зеленю люди сільські. А клубника почем?
250.
250. Ну, це місна. Це не привозна.
Женщины.
Гарні, гарні. Укропчик, пучки гарні. Але вони мені не потрібні. 30 гривень картопля. Білоруса 35. Опять ці півники стоять і різкі.
Амур, амур. Амур.
Свіжі, свіжі, можете не вибирати.
Підождіть, я ж подивлюсь спочатку. Тоді повибираю. Амур домашній 60. А тут 50. А що 50? Там і 60, і 50, а там, де по 70, дає мені бігом кульок. Беріть, набирайте, наберу. Ну, хочу сказати, що тут все-таки дешевше. Я не знаю, чому у нас там на площі дорожчі огірки. Не зрозумію.
Всі по 100 мили.
Завжди тут дорожче все.
В магазині там на Шевченка в кооператорі.
А мені погано вже.
Я налепила, так. Не рвіть, я поставила по 40, по 50. Якби можна було, я б сама пообривала і поставила по 55. Витягайте.
Можна, можна.
Так, дівчинка, отак. Отак.
65.
Давайте. Ви помідори забрали? Да. Все, я не проти?
Редиска 50.
Вибираємо дуже смачні огірочки.
З'їсте і ще прийдете, а не будете казати, він весь білий розрізала, він ніякий.
А клубника почем?
200 і 180.
А огірки?
75. Вам скільки?
Ну, тут.
Це сільські люди продають. Ось оцей магазин, він називається «Котон». І ще раз об'ясняю, що тут продають дорогу білизну, це як ну, філіал магазину, у нас є магазин білизни. Тільки я не знаю, Котон, мабуть, теж. І тут продають хорошу дорогу білизну. Так, мені ж треба в Рошен. Я не тудою йду. Так що не пишіть мені, що це білизна повинна бути дешева. Є дешева. А це просто магазин на ринку дорогої білизни. І сюди ходять люди, купляють. Якби не купляли, то його б закрили. Так що хтось купляє на розкладушках, не знаю, як на російській сказати, труси собі. А хтось
150 гривень. Тут ідуть повністю всі буряни.
купляє хорошу білизну. Кожному своє. Це я сюди йду, але тут немає сьогодні. Це тут рибалки тільки. Для рибаків усе. Ні, є сьогодні півники. Маленькі, тільки трошки. А це по чому такі ось?
Іспанка, 70 хоче. Да.
70, да?
Це там веселка, лінлайн, голошейка, мастер, там всі такі.
Всі.
Це іспанка, називається іспанка.
А це утята, да?
Вони великі, то качки, да.
Качки почем?
85, 8, гуси 160.
85? А гуси де?
160, воно піднизу.
А, ось сю. А, бачу.
Дивіться, ну я ж наче бачу, що ви бачите.
Бачу.
Ну.
Бачу. Скільки ви сказали? 160?
Да, гуси 160. Така ціна, Лідочка.
Понятно.
Це не, я сам дивіться, я не гелю. В неділю вона така ціна була, я вже скільки прогодувався, і я все одно. О, вони течуть.
Зрозуміло.
Чуть-чуть?
Вони живі.
А оці
А я їх прикрию.
Ну дивіться.
такі, оці, що більші?
Оті 280. Так, поки я відкрию клітку,
А ну підождіть я.
280.
а ви подивіться, які ви хочете, такі виберете.
А зараз ось подивимось.
А вони не повискакують.
Повискакують. Ну це тут полохно.
Ой ти, Господи Боже.
А ну дивіться, що вам дали.
А ну, якщо його посадити сюди.
Раз. Та вони втечуть. Давайте я ключі ящик вам дам.
А є у вас Сюдайте.
Конечно.
Боже, я боюсь, що вони не вискочили.
Та ні, вони не вискочать.
Тут як воно ж все повтікає.
Ого, такий здоровий.
І такого, раз. Потім йдуть.
Оці голоси їх троє.
Кидайте, кидайте. Кидайте.
Так, далі. Ну то курочка. Ну не беріть.
А як можна вибрати? Де?
То ви півнів набираєте, а то великих берете півнів.
От ви мені виберете.
Ні, я не хочу вибирати, я сам собі.
Я не знаю.
Добре. Сьогодні є, як не дивно. Я думала, що... Ой, я тут не пройду, мабуть.
Червоний, жовтий, розовий.
Щось тут сьогодні біля розсади дуже багато людей.
Так, по чому огірки сьогодні?
Піони. Так, добре. Пішла я у Рошен. А в нас сьогодні таке дощ ночі пройшов. І так свіженько, не холодно, щоб холодно. Але я наділа свою курточку цю катонову, а вона така, що є, що нема. Ну, так, бачите, всі так ідуть в таких легеньких вітровках. А у мене десь є вітровка така красива з розами. Чорна і рози на ній. Розові. Але я чомусь десь вона висить, я не можу її знайти десь. От бігонії красиві, як мені подобається. Ось, дивіться. Чорнобривці. Та я не можу знайти ту свою вітровку. Так, добре, дякую, що пройшли зі мною сьогодні. Сьогодні це у вівторок. Ну, а тут біля розсади, то не так, звісно, людей, як було у суботу. Всім миру, добра, гарної погоди. У нас погода гарна. Ну, так, я кажу, свіженько. І ще успіє нас літо пожарить на сковородці. Все. Дякую всім, що пройшли зі мною, подивились. Ціни не змінились. Добре, до зустрічі ще на ринку.